Готується зустріч між Трампом і Путіним. Оцю тему хотілося б обговорити, тому що, як я розумію, можливо, я неправильно розумію, але як я розумію, що ця зустріч, вона буде без участі Києва абсолютно.
Абсолютно.
Наскільки це є небезпечним для нас?
Знаєте, про Україну без України, як щось абсолютно неприйнятне, ми це якось засвоїли при Порошенкові. І ми дуже часто цю фразу повторюємо, але ми забуваємося, що в нас зараз не Порошенко президент. У нас президент Зеленський. І я іноді думаю, а Бог його знає, а може в окремих випадках це й краще, бо поява Зеленського, вона завжди викликає зворотній ефект. От просто завжди, так як оце облизування Трампа викликало в нього просто ненависть і бажання повністю відсторонитися від України. В них пішло, це вже ж видно, це ж дуже добре проглядається. Вказівка про повний ігнор. Ми не бачимо ніякого Зеленського, ми не хочемо бачити, з ним розмови жодної не може вестися. І натяки, ну, припинення вогню взагалі-то підписують командувачі, а не президенти. А переговори вже нехай веде новий президент України. Там дуже хочуть побачити вибори, дуже хочуть в Америці. Це навіть не позиція так Трампа, Трампа просто не сприйняття Зеленського. Це позиція республіканців. Вони ще з кінця 23-го року дуже жорстко вимагають. Війна не війна, ти маєш йти на вибори. Щось думай, твоя справа. Зараз я думаю, що напевне, що Трамп може і зіграти роль, навіть дотиснути Путіна про якесь тимчасове перемир'я для того, щоб побачити нового президента України, тому що з Зеленським, ну, просто ніхто не хоче вести мови.
Так оце ж ознака того, що якраз боротьба двох ліній в Трампа.
Так.
З одного боку, чому ми бачимо активність Трампа молодшого і Маска, які на Зеленського просто валять, а з іншого така жорстка лінія оцих силовиків, ну, Волца і
Угу. Угу. Келлога.
Келлога. І головна якраз оця, ну, лінія розлому полягає в тому, чи замороження для зміни влади, чи замороження взагалі. А згадай, що українська сторона на початках, взагалі ще, ну, і при перших зустрічах завжди наполягала спочатку гарантії безпеки для України, а потім перемовини.
Угу.
І що? Так і все.
І все. І все.
Гарантії ніхто не говорить.
Все, закінчилося. Я не полінувався і послухав 13, ну я взагалі всі 27 хвилин прослухав, там ще були виступи Пісторіуса і Остіна, Рамштайн. Відкрита частина, 27 хвилин, з них 13 хвилин виступ Зеленського. Все, ніяких гарантій, нічого більше ніхто не очікує. Знаєте, які гарантії Зеленський хоче отримати?
Він дуже незадоволений, що в нього є тільки 27 отих меморандумів про запевнення в безпековій сфері. Оті фількіні грамоти, яких чітко вказано, що вони не мають зобов'язуючої сили. Він каже, нас тут 50! Я дуже хочу, щоб зараз Умеров домовився, щоб я мав можливість тут всі 50 підписати. Все це вже повна неадекватність в підході до безпеки. І йому просто, я розумію, пояснили. Нічого, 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 доки ти є з тобою, взагалі ніхто не хоче про це мати мову. Ви звернули, до речі, увагу, крім компліменту на початку від Остіна, який виглядав як знущання, після того, коли вступали Пісторіус і Остін в тому виступі в Рамштайні, як вони зневажливо поставились до Зеленського, вони просто його проігнорували. Пісторіус демонстративно подякував Остіну, розповідав про неймовірне значення Остіна в цьому проєкті, як Остін не помиляється, все інше. Куча дифирамбів Остіну, Зеленський просто не існує в природі. Остін, виступаючи, виправив безтактності Зеленського, який не подякував певним країнам, які особливо багато відпрацювали. Повна відсутність будь-якої згадки про Зеленського. Просто повна, категорична відсутність. Це дуже показово. Я думаю, що раніше все-таки було питання про заморозка для того, щоби остаточно вирішити питання на ряд років вперед, ну, принаймні на всю період каденції Трампа, на 4 хоча б роки. А зараз мені здається, що все-таки міняється диспозиція, що навіть про якесь нормальне перемир'я, яке би передбачало, ну, якісь певні зобов'язання, певні права, в тому числі якісь гарантії безпеки, <clears throat> з Зеленським розмовляти просто ніхто не хоче. Він носиться тими своїми фількіними грамотами, тими меморандумами, які він чомусь називає угодами про гарантії безпеки, де нема угоди, за формальними ознаками нема, де нема гарантій, вони там відсутні, і де нема як такої безпеки. Є якісь певні запевнення і все. От він з цим носиться, ну це така неадекватність, плюс отой його, ну ще раз, оте шапітолії з подкастом, він просто всіх ошарашив. Такого не очікував. Очікували, що він неадекватний, але такого не очікували, що сталося.
Тарасе, вибач, я хочу, от ти ці угоди згадав, там найважливіше це з Монако і з Люксембургом, бо це такі стовпи безпеки просто.
Так.
Але згадай Макрон. Макрон все одно, щоб оцю, ну, Фількіну грамоту, Зеленькіну грамоту якось легалізувати, він все одно звернувся до парламенту. І оскільки це не ратифіковані такі писульки, що йому заважало ратифіковано? Ну, блін, ну Путін із Північною Кореєю підписав угоду, яку ратифікував парламент. Хоча там, ну, парламенту нема. Але це ж як треба ненавидіти особисту свою партію, щоб проводити оці всякі писульки і хоча б за прикладом Макрона, ну, не зробити звернення до правлячої партії в парламенті українському, щоб хоч резолюціями схвалювали ці писульки.
Він навіть суб'єктності своєї партії не передбачив. Це просто ну ідіот.
На жаль, так. Ну, абсолютно правильно. А я іншого не можу сказати. Ну, я думаю, що він ще просто, він взагалі не розуміє, що він робить, що він говорить. Він так, не відриваючись, читав з папірця, як читає, як правило, людина, яка перший раз бачить в житті цей текст. Що там, що будь-де. Тому, як на мене, ну, він дійсно не є адекватною людиною. А ті, хто це готують, я думаю, це все продумано. Це продумано, щоб Україна не отримала гарантій зробити відторгнення оцим профанацією цих так званих угод про гарантії безпеки. Це профанація. Я думаю, що вона була умисна, тому що я десь після третьої, четвертої почав для себе копати. Все-таки, хто придумав цю форму? Ну, я ж кажу, я ж кучу років був в комітеті закордонних справ. Ну, я розумію, що це повне безглуздя. Такі меморандуми, ну, не підписують вже тепер. Хто це придумав? Виявляється, це ідея від Зеленського. Він наполіг, щоб готували в різних країнах саме такі документи. Ну, зрозуміло, що він не розуміє, що це документ, який не має зобов'язуючої <coughs> сили. Але хтось, хто йому це готував, хтось його, хто за ниточки смикає, чи Єрмак, чи з Москви вже вище беремо, хтось же ж це цілеспрямовано робив. Тому, насправді, про гарантії безпеки, я так розумію, зараз мова не йде. Мова, власне, на мій погляд, от те, що написали Financial Times, у нас за це страшно схопилися. Нагадаю, Financial Times написали статтю, яка мала всіх нас дуже заспокоїти, мовляв, Трамп після інавгурації буде далі продовжувати підтримувати Україну, забезпечувати зброю і все інше. Тому що? А далі тому що? Тому що дуже правильно сказано. А от цей висновок, що буде і далі після інавгурації, мені здається, в молоко. Тому що з того, що тому що, воно не виходить. Тому що Трамп, перше, має амбіції, друге, він дуже хоче, щоб його і його команду не порівняли з тим, як він звинуватив Байдена. Він Байдена звинуватив в провальному виході з Афганістану. І катастрофа афганського народу, страшна катастрофа, і він цьому звинуватив Байдена. І він дуже не хоче, щоб катастрофа українського народу, якщо Росія далі попре, якщо вона буде вриватися знову в Київ, десь вриватися всередину країни, великі міста брати знову, ну знову ж той же самий Харків, Запоріжжя, Дніпро. Якщо це станеться, він розуміє, що його звинуватять в тому, що це він, лузер, який привів до цього. Це буде його особиста поразка. І тому я думаю, що єдина гарантія, яка сьогодні є безпеки, це особисті амбіції Трампа, про які він домовляється, чи персонально з Путіним, чи з колективним Путіним. Бо я бачу зараз основні параметри того, що йдуть переговори з колективним Путіним. Наскільки мені відомо, Келлог вів переговори спочатку з Мішустінською групою. Ну, вони правлять країною.
Реально. А і за Конституцією, коли буде визнано, що Путін не спроможний виконувати свої обов'язки, Мішустін отримує право президента. Але
Ну, Тарасе, чи на китайців опирається Мішустін?
і так, і на китайців опирається, тобто це солідна основа. Але до Вашингтона, ну як передстверджують, їхав Патрушев. Патрушев взагалі-то не в'їзна людина для Америки, але його там приймали. І з ним вели переговори. Тобто в Америці вже зрозуміли, що треба вести з обома вежами Кремля. Дмитрій Медведєв нікуди не поїде, але вони відправили на переговори Патрушева, і в переговорах теж брав участь окремих представник, це яструбині, чи я їх люблю шакалами називати, медведівськими шакалами, брав участь теж і Лавров. От група шакалів, на відміну, є прагматичні, вони теж воєнні злочинці. Це, ну, основні особи, це є, звичайно, Мішустін і Набіуліна. І є шакали, основний там головний зараз Дмитрій Медведєв, далі іде Патрушев, далі іде цей Чемезов, і, відповідно, Мантуров, його міністр по промисловості, і його Ростех і все інше. Оця група яструбів теж включилася в переговори. Тобто ідуть на сьогоднішній день достатньо розширені переговори з російською верхівкою, дуже розширені. Вони фактично домовляються. І я так розумію, з тих матеріалів, які проскокують, вони домовилися про все, крім одного пункту – дати оголошення перемир'я. Я маю тільки конспірологічну версію. Це, що зараз ми говоримо з Володимиром, це речі, на які ми можемо, ну, опиратися на якісь факти. А зараз я запропоную останній момент і віддам слово чисто конспірологію. Це мої припущення, не більше. Ще раз кажу, в мене враження, що після реального відмови мати справи з Зеленським, після Парижу, я вважаю, все-таки, Трамп почав приглядатися до московських переговорників як до адекватних. Це дуже погано. Це дуже погано. Але його заява, де він два рази, я ще раз кажу, він двічі виправдав російську агресію 7 січня. Це просто жах. І плюс Волц, правильно Володимир каже, Келлог і Волц – це люди дуже адекватні, дуже адекватні. Причому симпатики України безумовні. Волц спілкувався з Порошенком і обіцявся підтримувати, але вони дістали вказівку валити по повній, просто валити. І от тому у мене враження, що зараз в цій ситуації вироблений принцип такий: оскільки Україна в очах Трампа втратила суб'єктність, ніхто йому не має права сказати, що це неправильно, згодилися з цим, Росія отримує основну суб'єктність. Це не питання, яка буде міра компромісу, воно вже все вирішено. Ми це описували вже, по-моєму, кілька випусків тому, з Володимиром розбирали це в деталях, і там все зрозуміло, де буде проходити межа кордону Україна новий, ну, власне, не кордон, він не буде офіційно визнаний, але де буде розірвана Україна по лінії фронту, що Україні буде заборонено, вступ в НАТО, що Трамп не підтримує ніколи, демілітаризацію і русифікацію України. Ну, русифікацію йому буде наплювати, а Демілітаризацію таки не підтримує, бо це його особиста поразка, все. Це все вирішено. Основне питання, на яке Трамп боїться відповісти, коли? Мені здається, він віддав це особисто російському керівництву. Вони мають вирішити. Вони мають. Це, як, знаєте, це як відповідь Зеленському, ляпас нам всім. Вони щось ще хочуть взяти. Трамп фактично погодив те, що вони ще щось візьмуть в Україні. Зрозуміло, не йде мова про якийсь великий прорив, тому що це буде поразка особиста Трампа. Не йде мова про Дніпро, не йде мова про Запоріжжя, навіть про, тим більше про Херсон не йде мова. Це катастрофа, яку Трампу не простять. Мова йде про територію Донецької області, точно мова йде про східний берег Осколу на Харківщині, про що ще уявлення не маю. Але мова йде про ці території, і от саме зараз...
Ну, вони будуть, можуть навіть розширити на Запорізькому напрямку якийсь плацдарм.
Може бути. Там, правда, я не впевнений, чи в них щось дуже вийде, там дуже застабілізований фронт, але в будь-якому випадку, от Донецька область, мені здається, що зараз Путіна, от те, про що Муженко казав генерал, дуже мудро казав, ви всі рахуєте про якихось політичних амбіціях, ви подивіться по ресурсах. Які ресурси опинилися в руках Росії на Донбасі. От зараз вони літій взяли.
Да.
Буквально на цьому тижні вони остаточно взяли літієві поля в селі Шевченко біля Курахово. Там реальні розробки, все. Вони це забрали. Вони зараз підходять до Удачного, вони охоплюють Удачне і вони візьмуть. Мені здається, що є домовленість з Зеленським, що вони мають отримати без руйнувань шахту, оту шахту Метінвеста в Удачному, бо Піщаному вони вже вентиляційно ствола, вони вже вийшли, вони вже контролюють. Там припинилося з вчорашнього чи позавчорашнього дня припинився видобуток вугілля. Остання шахта, яка давала коксівне вугілля, більше не працює. Завтрашнього, ну фактично з цього місяця в Україні припиняється металургія. Буде виходити з України Міттал, Кривий Ріг. Тобто все, ліквідована Україна, металургія, ліквідована вугільна галузь. От Путін хоче взяти ще якісь об'єкти. Чи хоче він взяти Краматорську агломерацію, я не знаю. Але те, що він хоче взяти південну частину, ще не окуповану частину Донецької області, це явно. Зокрема, все, що біля Покровська. І от мені здається, що Трамп їм сказав: добре, беріть те, що хочете, ось є межа часова, за яку не можна зайти, умовно кажучи, десь там літо. До літа ви маєте закінчити всі свої справи. Друга межа, територіальна. Ви не можете піти на великі міста України, ви не маєте туди права сунутися, тому що це буде моя поразка. А от те все дрібне, що собі хочете, беріть. Коли це все заберете, ви мені сигналізуєте, і ми оголошуємо про переговори і про початок перемир'я. От тому дві речі відбулися внаслідок цього. Трамп і його команда відмовляються говорити якісь чіткі дати. Той же самий Келлог сказав про 100 днів, що він би хотів, що це його побажання. Трамп 6 місяцями заплутався і не відповів. Вони перестали говорити про дати. І друге, на Росії перестали панікувати з 20 січня. Раніше була паніка. Накази захопити Покровськ до 20 січня, викинути українців з Курської області до 20 січня. Зараз їм наплювати. Вони розуміють, що вони просуваються, в них є збільшений час. Тобто таке відчуття, що це санкціоновано.
І тому в мене враження, що єдине, що не вирішено, це дата оголошення перемир'я, про яке сповістять Зеленського, викличуть його і скажуть: Вова, тут підписуй, отут є ось графа, можеш закрити очі, щоб тобі не було дуже страшно, і став там свій підпис. Втрата суб'єктності Зеленського однозначна. Чи це буде перетворитися на повну втрату суб'єктності України? Надіюсь, що ні. Але доки Зеленський, це буде саме так.
Дивитеся нас без підписки, ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал ANNEKSIYA.